Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Іван Царевич і красна дівиця, ясна зірниця. Були собі цар із царицею, а в них три сини. От їхня мати цариця та ніколи з дому не виходила. Стали сини в школу ходить, почали з них школярі сміятись, що їхня мати та ніколи з палацу не виходить. Вертаються вони додому та й скаржаться матері, що як з них у школі сміються через неї. Ото вона взяла та раз і вийшла. Де не взявся чорний ворон з чорного царства, підхопив її та й поніс. Пожурилися сини трохи, а там і кажуть: «Благослови нас, тату, підемо ми матір шукати». Цар спорядив їх та й отпустив. От ідуть вони та йдуть, аж дивляться, стоїть хатка, а в тій хатці бабка. Вони до тієї бабки: «Чи не знаєш, бабко, як пройти до Чорного ворона з Чорного царства?» «Ні, каже, не знаю, хіба моя прислуга знає». От як свисне, як крикне, біжить усякий звір, вовки та леви. А чи не знаєте ви, питає, шляху до Чорного ворона з Чорного царства? Ні, кажуть, не знаємо. Пішли сини далі, ідуть та йдуть, аж стоїть друга хатка, а в тій хатці бабка. Чи не знаєш ти, бабко, шляху до Чорного ворона з Чорного царства? Ні, каже, не знаю, хіба моя прислуга знає. Зараз як свисне, як крикне, біжить усякий гад, ящірки і гадюки. Не знаєте ви, питає, де шлях до Чорного ворона з Чорного царства? Не знаємо, кажуть. Пішли вони далі, аж стоїть знов хатка, а в хатці третя бабка. А чи не знаєш ти, бабко, де шлях до Чорного ворона з Чорного царства? Ні, каже, не знаю, може моя прислуга знає. От як свисне, як крикне, летить усяка птиця, орли та горобці, шуліки й гави. А чи не знаєте, питає, де шлях до Чорного ворона з Чорного царства? Ні, кажуть, не знаємо, хіба, може, Тирка знає. А то в неї була така вже тиркава та задрипана якась птиця, що з одним тільки крилом.
Послать, каже, по неї. Зараз метнулися, притягли її. А знаєш ти, де шлях до Чорного Ворона з Чорного царства? Знаю, каже. Так одведи оцих людей та гляди мені прямо до правду красної дівиці ясної зірниці, а не то і друге крило одріжу. От подякували брати та й пішли, а та тирка попереду, то скоком, то летом попереду них, та привела, аж стоїть вогненний щит, так вогнем і пашить. Тепер, каже тирка, прощайте, ідіть собі сміло. Старші ж брати злякалися та й зостались. А Іван Царевич пішов та їм наказав: ждіть, каже, або мене, або матері. Хто-небудь же з нас та й прийде. Ввійшов у той щит, щит розступився. Іван Царевич і пройшов. От іде та йде, коли це стоїть палац, а на воротях шість левів, язики повисолоплювали, пити хочуть. Він зачерпнув води, сам напився і їх напоїв. Вони йому поклонилися та й пропустили. Пішов він у той палац, аж там спить красна дівиця ясна зірниця. Він як з дороги наморився, схилився на руку та й заснув. От вона як прокинулася, та до нього. Схопила шаблю, хотіла зарубати. А далі й одумалася. Він мене не рубав, за що ж я його буду? Розбудила його, стала питати, чого він сюди зайшов. Та чорний ворон з чорного царства та украв нашу матір, так це я й пішов її діставати. Тож, каже дівчина, мій батько, іди ж ти до другої сестри, та тебе направить. Подякував він та й пішов. Приходить, аж стоїть другий палац, а на воротях дванадцятеро левів, роти пороззявляли, язики повивалювали, пити хочуть. Він зачерпнув води, сам напився і їх напоїв. Вони йому вклонилися і пропустили. Війшов він у той палац, коли там ще краще красна дівиця, ясна зірниця. Він полюбувався нею, схилився на руку та й заснув. А вона як прокинулася, за шаблю та до нього. А далі дума, за що я його буду рубати? Він же, як я спала, мене не рубав. Розбудила його, розпитала. Ти ж, каже, наш тепер брат. Ото погуляли. Іди ж ти, каже, до третьої сестри. Попрощалися, він і пішов.
Приходить, аж знов палац, а коло нього вже двадцять чотири леви на воротях. Роти роззявили, язики повивалювали, пити хочуть. Він зачерпнув води, сам напився і їх напоїв. Вони й пропустили його. Пішов він туди, аж там ще лучча красна дівиця, ясна зірниця. Він полюбувався нею, схилився на руку і заснув. От і ця хотіла його зарубати, та одумалася і розбудила. А як розпитала, дає вона йому яблучко. На, каже, це яблучко, та де воно котитиметься, іди за ним прямо, якраз і дійдеш. От подякував він і пішов. А те яблучко й привело його якраз у воронів двір. Пішов він туди, аж там і мати. Здрастуйте, мамо, здрастуй, сину. Ото побалакали, розпиталися, вона й дає йому швайку та булаву. Стань, каже, он за тим стовпом, то ворон, як прилетить та сяде на стовпі спочивати, то й не побачить тебе. От заховався він за тим стовпом, аж ось і ворон летить. Сів на стовп та й озирається, чи не побачить де чого з'їсти. Та й побачив його. Хе, каже, ось і закуска є. А він: брешеш, псине м'ясо, подавишся, я сам тобою закушу. Чорний ворон як кинеться до нього, а він отскочив та йому на спину ту швайку угородив, та булавою все потягає. Як поніс же його ворон, вже і під хмари, і за хмари, а він усе булавою його почаща, та бив, аж поки той упав, та й лопнув. Пішов він тоді до матері. Вбирайтеся, каже, мамо, будемо у свій край потихеньку подаватись. От мати убралася, запрягли вони вогненну коляску, тих красних дівиць позабирали і поїхали. Тільки не доїхали до вогненного щита, а Іван Царевич їм і розхвастався, що ось то він і сам без вогненної коляски пройде крізь той щит. Ті ж зі своєю коляскою проскочили, а він і зостався. Ходив він, ходив, блудив, блудив, а далі й дума. Вернуся на старе місце, може, хоч що поїсти знайду. Прийшов, аж нічого немає, саме тільки те яблучко, що менша красна дівиця дала. Сів він та й заплакав. Аж тут де не вискочить стрижений Іван. А чого плачеш, питає. Та нема в мене нічого, одне тільки яблучко. А чого ж тобі треба, давай його сюди. Зараз покотив те яблучко, з'явилися напитки й наїдки, і три музиканти грають. Пообідали вони, стрижений Іван і каже: А ходім, зберем коней та поїдемо до тебе. Полізли у погріб, розбили дванадцятеро дверей, порвали дванадцятеро цепів, вивели двох коней, як вогонь.
Як посідали та як поїхали, не вздріли, коли той вогненний щит пролетіли. А ті його два брати, як приїхали вже до них мати та красні дівиці, побачили, що немає Івана Царевича, це ж подумали, вже його й до віку не буде. Та й наказали їм казати, що то вони їх врятували. А тут приїздить Іван Царевич зі стриженим Іваном. Ото як приїхали, напитали собі десь квартирку у солдата та й прислухаються, що люди говорять. А брати готуються до весіль. Красні дівиці не хочуть за них, кажуть, у нас і плаття такого, як треба, немає. Як зробите таке плаття, як у нашого батька було, та не глядячи й не міряючи, точка в точку, строчка в строчку, так і підемо. Скликають брати всіх кравців, усіх швачок, ніхто не береться. А стрижений Іван і каже до того солдата: іди берись. Той одмагається. Іди, каже, та вимагай мірку золота. Солдат пішов і об'явився. А стрижений Іван на коня та туди в Чорне царство. Забрав там їхнє плаття, а вдосвіта й дома був. На, каже вранці солдату, неси. Красні дівиці як подивились, та одна на одну тільки морг-морг, а нічого не кажуть. От поодягали. Ще кажуть, якби нам до цього плаття та черевички. Кинулись вони до шевців, знов ніхто не береться. Вони до солдата. Солдат одмагається, а стрижений Іван берись, каже, та вимагай паровицю золота. Поки солдат раду брав, а стрижений Іван у Чорне царство злітав і черевички привіз. Побачили їх красні дівиці, ще дужче зраділи. Він, кажуть, десь тут. Ну тепер, кажуть, зробіть нам ще по платочку. Брати вже ні до кого й не йдуть, а прямо до солдата. Роби сякий такий. Стрижений Іван як дізнався, і до світу й платочки притаскав. Тоді давай красні дівиці того самого солдата допитувати, хто та й хто це йому все зробив. Він і розказав, вони тоді до царя. Он хто, кажуть, нас врятував, а це злодії. Прикликали його, розпитали, аж так. Тоді цар до коней прив'язав брехунів та й пустив у поле. А Іван Царевич забрав собі найменшу дівицю та й живуть. Там горіло три фонарі, йшли три пани, лежало троє яблучок, одне мені, друге Лазареві, а третє тому, хто казки казав. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.